Усім привіт! Ще не так давно я показував відео про перепутки на каналі. А зараз розкажу про найбажанішу з простих перепуток десяти копійок, а саме один І Б Д дві тисячі третього року. На Violity даний екземпляр був проданий за шістсот одну гривню. Круто, чи не так? Відносно недавно ціна на неї ще була в районі двохсот гривень. Зараз за таку ціну ви її навряд чи знайдете, хіба що у людини, яка не знає її реальну вартість. І, як показує практика, інтерес колекціонерів до цієї монети був присутній давно. Монета відкарбована аверсом від однієї копійки, що і привласнює їй визначення перепутки. Щоб точно відрізнити цей різновид від звичайної нецінної монети, нам потрібно буде заміряти відстань між крайніми остями колосків. Нагадаю, що розмір буде правильним лише тоді, якщо ви вірно виставите лінійку по остях. Поділка лінійки має лягати точно по центру ості, не з краю, інакше у вас вийде неправильний замір. Якщо ж ви все зробили правильно, у вас має вийти розмір десять і дев'ять міліметрів. У звичайного різновиду розмір буде одинадцять і один міліметр. Ось фото з каталогу, на якому видно цю різницю в нуль цілих дві десятих міліметра. Вторинною ознакою, яка може вам допомогти у визначенні цього різновиду, є дещо товстіший кант на аверсі монети. Повторюю, ця ознака є вторинною, а не основною. Такий кант є результатом різниці між діаметром монети одна копійка та десять копійок. А так як це у нас перепутка від одної копійки, цей факт лише підтверджує це. Ще одна вторинна ознака. За весь час я ще не бачив цей різновид з кільцевидним зношенням на реверсі вздовж канту. На звичайному різновиді він є часто, на перепутці не бачив жодного разу. Такий собі маленький лайфхак, але ще раз кажу, це ознака вторинна, основна – розмір між крайніми остями на аверсі. Деякі новачки часто показують це зношення і питають, що це за брак, скільки він коштує і чи взагалі він цікавий. Від себе скажу, брак дуже частий, нецінний, нецікавий, має прогресуючий характер. Цікавими можуть бути лише окремі зразки, де цей брак ну дуже сильно виражений, але осіб, яких це зацікавить, ще потрібно знайти. Не шукайте бліх, їх і так вистачає, тому краще звертайте увагу на більш вагомі та цінніші речі. З іншими різновидами та як саме їх визначати, ви зможете ознайомитись в каталозі. Майте на увазі, що кількість обмежена, тому якщо у вас ще його немає, рекомендую придбати, поки вони ще є у наявності. Всім дякую за увагу! Слава Україні, слава З С У, до нових зустрічей!